Я Кучеркова Катерина, мені 15 років. Навчаюся в 9 класі, учениця Баговицької ЗОЖ. Полюбляю музику, я цим цікавлюся, я цим живу. Ну і музикою займаюся дуже довго. Займаюся вчительки. Пісню я буду співати про матір. Пісня така сумна. Цю пісню я присвячую своїй бабусі. Вона просто сказала, що от співай цю пісню, заспівай цю пісню, коли я помру. У мене над могилою. І я вибрала цю її улюблену пісню, думаю, заспіваю.
Посіяла лютя літа свої літечка жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Змахнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ж ви намислили, мамо? А хто ж нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги із журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. А я вам лишаю всі Райдуги із журавлями. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі, і стало замисленим поле на цілу планету, на всі покоління й віки.